Розкажи найцікавішу історію за весь період праці вашого магазину.
А ну, я тоді не розпочну з маленької передісторії, тому що чоловіки в нашому магазині — це дуже велика рідкість. Вони приходять за замовленням дружини, там мами, дочки. До речі, дочок часто в школу скупляється. Але один раз прийшов до нас чоловік, і він для дружини сказав: "Я хочу купити подарунок". Ми йому взяли таку коробку і спакували в моточки, там більше двадцяти моточків було на велику суму. І запакували, то це було дуже приємно. Я уявляю, коли він приніс додому, коли жінка відкриває коробку, а там просто море пряжі. Це ну, я, я, я чесно про це б мріяла, щоб мій чоловік взяв таке мені зробив. Це ж дуже класно, що чоловік цікавиться, чим дружина займається, що вона полюбляє, який би подарунок був би їй, щоб їй принесло задоволення. І прийшов зробив. То для нас це було просто вау, вау, вау. І ще один такий випадок був дуже приємний, коли жінка отримала грант і прийшла в наш магазин і скупилася. Тому ми працюємо як за готівку, так і безготівкові рахунки.